Кілька років тому назад на ринку насіння з'явився нова якась така культура, яку почали розкручувати, наганяти там всякі, що і, і смачна, і поживна, і лікувальна, і все, що завгодно. Називається отроколі. Коли почав шукати інформацію, ну, звичайно, що я на то купився, п'ять гривень одна штучка насінинка, це добре. Попробував, посіяв, ну, виросла ось така рослина. Це вже самосів, від торішньої рослини самосів. От, її можна їсти, але це не для нас, розумієте? Китаєць може патичками рисом наїстися. Якщо ми почнемо патичками рис їсти, то ми помираємо з голоду, бо в нас руки підпадають, поки ми наїмося. Розмір плодів, смак — це все таке інше. От, новинка, розкручена реклама, а результат ось такий, те, що маємо. Отроколі. По-нашому це є паслін чорний, ну, форма з такими е, жовтими оранжевими плодами, ягодами. Подібне зустрічається і в нас. Паслін чорний, він колись був їстивний, коли люди жили так ще по-іншому. Робили якісь переробки з нього, продукти, можливо, воно там лікувальне, чогось помічне, але ну, <laughs> грибна ягода, грибна ягода. І в нас теж зустрічається паслін чорний з чорними ягодами, а коло Крупця в Радивилівському районі я бачив із жовтими ягодами. Тобто це не є така новинка. Просто це знайшли десь там е, на півдні Швейцарії, південь Німеччини, південь Швейцарія. Знайшли в природі, посадили, розкрутили от, і заробили на тому якусь і рекламу, і копійку. Для нас, як культура, вона має дуже міцне коріння. От, і її можна було використати як підщепу для помідорів. Для нас це сьогодні звучить незвично, щоб помідори можна було вщепити на, на чомусь. От, але з часом, з часом ми до того ще і будемо вертатися. Китайці на сьогодні в промислових масштабах вирощують кавуни щеплені. Тобто беруть проростки дині, гарбузів такий, гарбуз фіголистий, і на ті проростки щеплюють проростки кавуна. Отримують стійку кореневу систему, стійку до хвороб ґрунту і стійку до похолодання. Це місце дуже вразливе, кавуна, що плюс десять градусів менше, він потім присідає і дуже довго відходить від того. Так що, можливо, колись і ця буде використана як за такою метою, якщо ми до того ще будемо мати потребу.